Добрий день, шановні друзі! З вами Сергій Меркулов. Сьогодні у випуску сучасні смартфони проти старих цифромильниць фотоапаратів. Як мене нагодував вдячний глядач, чому дешеві цифрові фотомильниці вирівнюються по ціні, по вартості із дзеркалками? І нарешті, чи можна вести YouTube канал або соцмережі з дешевою, по-справжньому дешевою, дуже недорогою камерою? А спершу розкрию секрет, в чому переваги любительської техніки для фото-відеозйомки і чому фотомильниці зі смартфоном бувають кращі, ніж професійне обладнання з великими матрицями. Ось статистика каналу, який ви зараз дивитеся. Випуск «Фотографія та сон свідомості» з монітора комп'ютера подивилося сорок чотири відсотки глядачів, і стільки ж його подивилися з екранів смартфонів. Де маленький екранчик? Тобто половина глядачів не побачила, фізично не здатна побачити різницю між дорогою та дешевою технікою для відеозапису. Для них головне контент, контент, який сам себе захищає. Висновок: якщо хочете вести YouTube канал і працювати з відео в соцмережах, то не обов'язково вкладати великі гроші. Беріть недорогу камеру, а там як пойдеть. Сьогодні представлю вам дешеву камеру Samsung H M X H чотириста. Хе-хе, H чотириста. Так, відкриємо шторки. Опа. А, вона всього на п'ять мегапікселів, яких достатньо для перегляду зі смартфону. Це зовсім крихітна, портативна відеокамерка, камкордер, котра пише якесь Full ейч ді. За невагомість важить лише двісті двадцять вісім грамів, за те, що вона вміщується в долоньку, за те, що має зум і стабілізацію, діафрагму один і вісім, цебто можна фільмувати комах і справді довго, до трьох годин тримає заряд на цьому акумуляторі. Її колись взяв у відрядження до дитячо-юнацького табору і зафільмував невеличку стрічечку, якій колеги й діти були раді. Сьогодні для експерименту Ось так вона вмикається, варто лише відкрити е, її екранчик. Так от, для експерименту камера Samsung H M X H чотириста супроводить наш випуск. Нині буде за другу камеру, і ми побачимо її якість. У дві тисячі дванадцятому році, коли долар був по чотири, цей Samsung продавався в магазинах за двісті вісім доларів. І, до речі, послухаємо, який звук вона видає. Власник українського каналу про фото-відеографію PAO in UA, Military Public Affairs in UA, Олексій Бобовніков, посилання на його канал ось тут під цим випуском, надіслав посилку. За три з половиною роки роботи каналу про фотографію це третя посилка, яку я отримав. Першою був, щиро дякую, штатив без майданчику, який у мене запрацював за допомогою AliExpress, напильника і такої-то... <clears throat> Другою був дуже приємний набір книжок про фотографію від нашої з вами колеги Ірини Дворницької зі славного міста Тернопіль. Вона поважає фотоапарати Nikon. Щиро дякую вам, Ірино. А третя посилочка ось! Надіслав подарунок. І мені надзвичайно цікаво, що тут, щось тут гримить. Ого! Люди добрі. Не може цього бути. Ексклюзив. Оце так подарунок. Школа фотографії Майкла Фрімана «Композиція». Майкл Фріман «Експозиція». Майкл Фріман «Обробка фотографій, світло та освітлення». Ви знаєте, що, друзі мої, боже, яка поліграфія, чудова, дуже гарна, ілюстрована. Я думаю, що рекомендації з оцих чарівних книжок ми з вами обов'язково побачимо на каналі. Прямо отак можна розкривати і читати, розповідати про те, що тут є. І ще щось тут, якийсь такий досить важкий пакунок, і навіть не по собі, що... Опа! Друзі мої, <coughs> Одного разу написав у соцмережах про те, що страшенно полюбив останнім часом гіркий перець. <coughs> Олексій прочитав <laughs> те, що я написав, тому що беру стручок і їм, прямо цілого стручка беру і їм, чомусь хочеться. І каже мені, ти ще по-справжньому гострого перцю не куштував. Перед тим, як скуштувати оцей гострий перчик, я вирішив трохи підстрахуватися і взяв трохи картопельки, трохи сала, трохи чорного хліба, бо раптом заїдати доведеться. Олексію, от при тобі, при всіх, хто присутній, я відкриваю цю баночку. Та ти дивись, як гарно закрив. Так. Відкриваємо баночку і... О, люди добрі, який аромат! У нас є часничок. Правильний зубочок. О, такий часник називається москаль. Квест з'їж москаля. М. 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 А! Сергію, ти впевнений, що збираєшся це робити? Так, <clears throat> я впевнений. Сергійчику, а чому в тебе голос сів? Не знаю, так сталося. А... О, Крим! А! А! На добру згадку перчик. Ой, сльози мої. Дякую. Щиро дякую. Ой.
Їстиму. Всю зиму їстиму, грітимусь Олексію. І згадуватиму добрим, не злим, тихим словом. Щиро дякую за щедрі та смачні подарунки. Тепер книжок і перцю у мене вдосталь аж до весни. Насправді, шановні глядачі, <clears throat> маю зробити офіційне оголошення. Я абсолютно не проти, навіть обома руками за донати у вигляді тушонки, згущенки, що там ще Карлсон любив і поважав, сала. Підгодовуйте мене, підгодовуйте, будь ласка. Майже сто тисяч переглядів каналу про фотографію та відеозйомку за три роки з половиною. І жодного донату. Я ж оглянув, спілкуючись на че серце. Е? І перша серйозна новина за сьогодні. Зі вторинного ринку катастрофічно зникають цифрові мильниці по недорогій ціні і вирівнюються по вартості з любительськими Б В-дзеркалками. Дивимося статистику. Фотоапарат з чудовою соковитою матрицею Olympus E п'ятсот тисяча двісті гривень. Canon тисяча сто D тисяча п'ятсот гривень. Nikon D сімдесят S з карткою пам'яті і пробігом лише вісім тисяч триста, цебто новий, тисяча п'ятсот гривень. Nikon D вісімдесят універсальний фотоапарат навіть під об'єктиви з викруткою і з чудовою передачею кольорів дві тисячі вісімсот. Перегортаємо сторінку. Фотомильниця Sony CyberShot на три і два мегапікселі без, як пише автор, недоліків тисяча гривень. Фотомильниця Sony на сім і два мегапікселі тисяча триста гривень. Фотомильниця Canon на шістнадцять мегапікселів дві тисячі п'ятсот. Мильниця Canon на сім мегапікселів дві тисячі п'ятсот. Мильниця Samsung пі ел два один один п'ять тисяч гривень. По сьогодні можна знайти живу фотомильницю і, якщо пощастить, то навіть з працюючим акумулятором або на пальчикових акумуляторах за триста або навіть за двісті гривень. Але на цьому ринку лафа закінчується. Попри те, що останнім часом виникла мода, коли, наприклад, якісь зірки, якісь знані особи виходять на подіум або перед люди з живими, справжніми, в гарному стані цифровими фотомильницями минулих років.
Утім, не дуже етично порівнювати дзеркальні фотоапарати з цифромильницями, але ринок, як ви пересвідчилися, диктує власні умови. Тому що до колись дешевих фотомильниць, якихось нещодавно було повно продавали бери не хочу, як добре ми жили погано, коли було. І запевняю вас, зеркалками, які поки що продаються за безцінь по барахолках, по ломбардах, буде така ж сама ситуація. За кілька років дзеркалки, що залишаться на барахолках, будуть вже за ціною куди сучасніших камер. А чи краща гіпотетична фотомильниця минулих років за смартфон? Однозначно так. Давайте розглянемо перший приклад. Продається фотомильниця за триста гривень. Що цікаво, Canon значить соковита матриця. Пошукаємо приклади зйомки цією камерою на Flickr. Так, кольори і навіть динамічний діапазон – все на висоті. Мобілочка не завжди так фотографує. Ні, сер. Сучасні мобілки все-таки не доросли. Хоча б тому, що цифровий фотоапарат може похвалитися справжньою оптикою, а не якимсь там хе-хе, цифровим зумом. І може виокремити потрібний предмет чи модель краще за телефон з його ширококутним об'єктивчиком. Ох, уявляю собі, скільки гнівних дописів зараз появиться під оцим відео. Для соцмереж, для фотоальбому, навіть для фотовиставок цифрові фотомильниці годяться. На сучасні фотовиставки із GoPro фотографують. Наступний приклад потужніший. Olympus ес пі триста п'ятдесят. Діапазон ай ес о п'ятдесят, сто, двісті, чотириста, тобто повноцінна камера для денної любительської або творчої зйомки. І, увага! Ця камера фотографує в режимах JPEG та RAW. Так, вам не почулося. Olympus ес пі триста п'ятдесят дві тисячі п'ятого року випуску фотографує у професійному форматі RAW. Flickr.
Ну, я вам скажу, з цією камерою можна попрацювати. А далі незручний момент. Дивився огляд свіжого смартфона на Радоживі у Аркадія Шаповала. Дякую, Аркадій, як завжди на висоті. Огляд гарний, смартфон симпатичний, камера з матрицею смартфона на сто з лишком мегапікселів. Посилання на огляд Радоживи ось під цим відео. І от якщо ми з вами порівняємо щойно випущений стомегапіксельний смартфон з фотомильницею дві тисячі п'ятого року, <laughs> то дізнаємося, що більш-менш вдатна картинка на ста мегапікселях смартфона буде на ай ес о сто. А далі в дію вступають хе, жорсткі шумодави. А цифромильничка дві тисячі п'ятого року працює на світлочутливості матриці, нагадаю, сто чотириста. Тобто, насправді, п'ятдесят п'ятдесят. Хе-хе. Аркадій зі мною, звичайно, посперечається. Проте, скільки треба для повного щастя нам з вами мегапікселів на камері? А може, Аркадій і підтримає мої висновки. Щодо редагування, постобробки, світлокольорової корекції знімків, у смартфонового JPEG однозначно виграє RAW формат Olympus ес пі триста п'ятдесят з дві тисячі п'ятого року. Цифромильниця Olympus в цьому краща. Про робочі витримки у смартфона не згадуватиму. Там все досить умовно. Щодо кількості мегапікселів. Чим більше мегапікселів, тим більше обмежень для фото-відеозйомки. Так звані мегапікселі – це такі умовні чашечки, які розташовані поруч. Навколо кожної електричне поле. Де ці поля контактують, там виникають шуми.
Чим густіше мегапікселі на маленькій матриці, тим схильніша матриця до артефактів. І чим більше мегапікселів, тим більше техніка схильна до змазу, особливо якщо ви фотографуєте з рук. При ста мегапікселях вкрай бажано фотографувати не з рук, а зі штативу. Є і по-третє, і по-четверте. А загальний висновок такий. Виробники смартфонів, які нам позиціонують як сучасне фотообладнання, здається, водять нас по колу. Адже нинішні смартфони підозріло нагадують цифромильниці, котрим вже по двадцять років. Причому врахуйте, що по оптиці і по наявності роу формата смартфони не дотягують. А коли дотягнуть, то впевнений, це нам подадуть як дуже велике досягнення. От побачите. Непогане меню. Так. Тут вмикається стаб. Значок такий ручки. Е, що значить Smart Auto? Інструкції не було. Десь так. Нагадаю, що цей випуск писався з камерою Samsung H M X вагою двісті двадцять вісім грамів, родом з дві тисячі дванадцятого року ця камера, тобто на сьогодні їй дванадцять рочків. Піду дивитися відео з оцієї чудової камери. Дуже цікаво, що на виході.